дев'ятого листопада в українській історії переплітаються витоки культури, боротьба за право говорити рідною мовою та події, що визначали державність. У цей день вшановують пам'ять Нестора Літописця, ченця Києво-Печерського монастиря, який наприкінці одинадцятого, на початку дванадцятого століття створив «Повість минулих літ». Його літопис не лише фіксував події, а й формував уявлення про те, ким є руська спільнота, звідки походять наша земля, традиції та історична пам'ять. Від цієї праці бере початок українська книжна традиція, що вистояла попри заборони та імперські намагання знищити її. Трагедія боротьби за українське слово особливо гостро проявилася в тридцять сьомому році, коли в урочищі Сандармох радянська каральна система знищила представників розстріляного відродження, письменників і режисерів, які творили модерну національну культуру. Серед них були Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний та інші, для яких українська мова була не лише засобом творчості, а й формою національного існування. Кілька листопадових днів забрали голос цілої інтелектуальної епохи. Боротьба за мову і землю відчутна й у подіях листопада дев'ятнадцятого року, коли за Львів точилися бої між українськими січовими стрільцями Західноукраїнської Народної Республіки та польськими військовими силами. Молодь, студенти та гімназисти ішли на фронт, захищаючи право українців бути господарями свого міста. Хоча політичні обставини склалися не на користь ЗУНР, саме та боротьба сформувала основу стійкої національної свідомості на Галичині. Новий сенс дев'яте листопада отримало у дві тисячі двадцять другому році, коли російська армія оголосила про відступ із правобережної частини Херсонщини після українського контрнаступу. За два дні українські військові увійшли до Херсона. Місто, яке понад вісім місяців було під окупацією, зустріло визволителів із прапорами, сльозами і піснями. Ця подія стала символом незламності і віри в повернення всієї української землі. Отже, дев'яте листопада – це не просто дата, це нагадування, що українська культура ніколи не жила у спокої, а українська свобода завжди виборювалася. За нею стояли літописці, інтелігенти, студенти, військові. І кожне свідомо вимовлене українське слово сьогодні продовжує цю боротьбу, рівно на тому самому історичному диханні, що почалося багато століть тому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.